Виконуємо практичну роботу шістнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Введемо адресу canva крапка com. Якщо потрібно, то входите, ну або реєструєтесь, хоча ви вже маєте бути зареєстровані. Нам потрібно створити головну сторінку сайта. Вибираємо шаблон сайт, можна ось тут вибрати більше. Ось бачите, є сайти. І вибрати якийсь шаблон. Ну, або через пошук. Давайте введемо веб-сайт. Якщо ви вже знаєте, яка у вас буде тематика вашого сайту, то можете ввести ще й тематику. Якщо у вас ось така корона, значить це шаблон платний. Бачите, ось цей шаблон складається з десяти сторінок. Підбираєте, який вам подобається. Ну, зараз ми будемо створювати тільки головну сторінку. Давайте знайдемо, де є меню. Ось ось тут, щоб самому не створювати. От я виберу це, натискаємо «Налаштувати шаблон». Це, зрозуміло, у вас буде назва вашого сайту на головній сторінці. Я назву «Програмуємо разом». Ви власну тематику, залежно від того, що вам потрібно. Якщо потрібно, зменшуєте розмір, можете тягнути, а можна було просто зменшити ось так.
Як перетягувати, ви вже зрозуміли. Можна ще й обертати. Якщо щось не так, останню дію завжди можна вернути, скасувати. Якщо вам не підходить колір шрифту або шрифт, виділяєте його, ось тут змінюєте шрифт, змінюєте колір. Бачите, змінено. Хоча за замовчуванням зазвичай підбирають кольори коректні, через це я так і залишу. Тепер створимо навігацію. У мене, бачите, вже є. Якщо у вас немає, то ви можете самі намалювати прямокутник навігації. Беремо інструменти, малювання, точніше не малювання, а фігури і прямокутник. Ось тут можете писати або додати текст зверху. Так, це вилучимо, виділяємо, натискаємо на кошик або Delete. У мене буде меню головна, про нас та контакти. Розширимо. Давайте тут також зробимо жирне. Так буде, я думаю, гарніше. Ну, а колір білий нехай залишиться. Якщо потрібно ще додати, а у вас, наприклад, тут нема. Ну, або зробили одну, коли малювали прямокутник, хочете, щоб було таке саме, то дублювати і перетягуєте куди потрібно. Давайте пересунемо це трішки вище. Тільки вибираємо ось це. Для того, щоб виділити одночасно, затискаєте клавішу Shift. Чому вище? Тому що у практичній роботі сказано, що вирівняти текст по центру верхньої частини екрану. У нас по центру, але трішки вище. Тоді піднімемо. Хоча можна було і не піднімати. Тепер нам потрібно ще створити банер. Потрібно завантажити якесь зображення. Хочете, можете завантажити з комп'ютера, якщо з комп'ютера. Передання, передати файли, якщо у вас ось тут нема списку. Вибираєте потрібне зображення і воно сюди завантажується. А потім додаєте ось так. Ну, або можна знайти прямо звідси, з безкоштовних, які нам пропонуються. Давайте спробуємо.
Щось тут всі платні. Треба щось з фотографії. Якщо корона, пам'ятаєте, то це платне. Колись, здається, було більше безкоштовних. Зробимо ось так. Помістимо сюди. Розширимо на всю сторінку і зменшимо. Можливо, ось так краще буде. Хоча це також не дуже добре, якщо людина, то погано. Давайте додамо щось без людини. А то якщо тільки рука буде відображатися, не надто добре. Ну, поки що у нас буде ось такий банер. Це я перемістимо вверх. Нехай відображається, з ним якось гарніше здається. Можна буде потім ще й додати. І нам пропонується накласти на дане зображення прозорий прямокутник, білий або чорний. Як прямокутники малювати, ви вже знаєте. Ну і змінимо колір. Колір у нас ось тут, сказано чорний або білий. Чорний, зрозуміло, повністю прикриває, але зменшимо прозорість. Прозорість у нас ось тут. Встановлюємо десь тридцять-п'ятдесят відсотків. А якщо у нас білий буде колір, зараз спробуємо. І тепер на даний банер додамо деякий текст. Взагалі-то можна писати прямо ось тут. Ось погано, тільки трошки видно. Так, змінимо колір на білий. Так, тільки не те змінює колір тексту ось.
Але мені здається, прозорість тут також змінюється. Через це зробимо по-іншому. Виберемо текст, додати текстове поле. Так, тут дуже добре видно. І зразу збільшимо шрифт. Так, зробимо так, щоб воно поміщалося. Тепер подивимося, можливо, потрібно змінити колір даного тексту. По-перше, зробимо накреслення жирне. Так, у нас має бути ще кнопка. Через це давайте все-таки зробимо в один рядок. Так, і колір тексту. Так, таке погано. Можливо, білий справді буде найкраще. Тепер додамо кнопку, можна її намалювати, але давайте спробуємо серед елементів. Так, преміум. Це преміум. А ось ця. Так, це також преміум. Далі нам вже не підходять.
Ну що ж, тоді намалюємо. Зробимо напівкругло. Напишемо вже прямо на ній. Колір кнопки зробимо якийсь більш помітний. Давайте ще зробимо більше заокруглення. Ось так. Ну, текст хай чорний так і буде, хоча, можливо, зробити темно-синій. Записатися. Ну, пропонується ще додати різні візуальні компоненти. Ну, щось на зразок ось такого. Ще додам сюди. Знайдемо в елементах, можливо, щось. Так, тут також все преміум. Це не підійде. Немає безкоштовних. Можна знайти в інтернеті якусь стрілку, ну і далі через передані її сюди додати. Бачите, тут у нас є і інші сторінки. Зараз ми ось ці сторінки не будемо. Ми на наступних двох практичних роботах продовжимо працювати з даним вебсайтом. Будемо створювати інші сторінки. То там якісь сторінки будемо змінювати. Через це їх не вилучаю. При бажанні можна видалити. Ось видалити сторінку. Але зараз такого робити не буду. Давайте збережемо. Тільки ось це ще продублюю.
Але перед цим давайте все ж таки назвемо нестандартну назву цього шаблону, яка у нас була. Назвемо ось так. Ну, я назву так. У вас, можливо, взагалі сайт інший. Ну і ще те, що тільки що робили, воно зберігається прямо на canva. Ви можете його переглянути в проєктах. Ось воно, звідси відкрити, відредагувати. Або на сторінці головна, бачите, останнє є. Так, давайте відкриємо. І збережемо ось цю сторінку як зображення на комп'ютері ще. Вибираємо «Поділитися». При бажанні ви можете скопіювати посилання, надіслати е, посилання на цей сайт, який зроблений в Canva, е, прямо вчителю або комусь іншому. Ну, але нам потрібно зараз на комп'ютері. Вибираємо «Завантажити», зберігаємо як зображення, відкриваємо список і збережемо як зображення пі ен джі. Нам потрібна тільки перша сторінка. Так, вибираємо поточна, це у нас виділена перша, готово. Завантажити. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Ну, а я зразу збережу у власній папці. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису в Canva. І на наступній практичній роботі продовжимо працювати з даним шаблоном. На цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!